За результатами перевірки НАЗК Вадим Лисий вніс недостовірні відомості до декларації за 2020 рік. Нещодавно деякі сумські ЗМІ почали поширювати інформацію про те, що перший заступник голови Сумської обласної ради у розшуку і не з'являється на робочому місці. Журналісти СТС вирішили перевірити, чи дійсно це так, і без попередження відправились до кабінету посадовця у робочий час. Вадим Лисий погодився коментувати ситуацію.
Це смішно, тому що це фейк. Ви знаєте, коли вийшла новина, замовна новина стосовно мого розшуку, я зразу написав листа на керівника поліції, на керівника Служби безпеки України, на керівника військової адміністрації, набрав особисто їм, сказавши, що я в розшуку. Вони кажуть: "Вадим Вікторович, ви не в розшуку".
Повідомлення у медіа та фейки, як і саму справу, Вадим Лисий називає політичним замовленням. На його думку, причетні представники проросійських сил на Сумщині.
Російської карточки Розганяли це інформаційно, навмисно, для того, щоб посіяти паніку, тому що керівна посада зобов'язує бути публічною і знаходитись на місці роботи. Я знаходжуся на робочому місці, виконую свої функції або тут, або в батальйоні, або в відрядженні, і ні в якому розшуку я не є.
Детальніше про ситуацію і пояснення посадовця дивіться завтра в ефірі телеканалу СТС.